Почалося взагалі це з того, да, чому я захотів йти в гори. Мені коли поставили нову стопу на протезі в Протез Foundation в Закарпатті, мені відразу з наступного ранку захотілося її протестувати. Я встав в шостій ранку і пішов, не знаю, найвища та точка або не найвища, але там стояв хрест, і я захотів туди піднятися. Я пам'ятав, що там є така точка, я туди просто пішов. Я туди піднявся, але не піднявся до кінця, тому що мені треба було повертатись до сім'ї, вести дитину в садок. Недостатньо було часу, я б туди вийшов, але не вийшов. І спустився, і я зрозумів, що я хочу далі йти вверх. І коли мені набрала одна людина, яка мені допомагала з... Перше, коли я їхав протезуватись, це Володимир Веклич. Він мені подзвонив і каже: «Саньок, а ти не хочеш піднятися на Кіліманджаро?» Я кажу: звісно, хочу. До сходження в нас було чотири місяці. Е, ну, взагалі, як ми прийняли це рішення, і я особисто прийняв це рішення. І ці чотири місяці ми витратили на підготовку до підняття, тому що ми розуміли, що це буде дуже важко, і це для нас було вперше для всіх. І тренувалися, як могли, кожен як міг. Як складно займатися скалолазанням <laughs> на протезі. Ну, я вам скажу, особисто для мене було складно, це було для мене взагалі вперше. Я ніколи раніше до цього не робив. Найтяжче, що там було, це, мабуть, зрозуміти, що, що під тобою, да, прірва, хоч ти розумієш, що є безпека, нема безпеки, і ти пальцями і руками дуже сильно стискаєш ці каменючки, за які ти хватаєшся. І ти швидко витрачаєш на це сили, пальці дуже швидко слабіють. А мені нещодавно теж поставили новий протез, я до нього ще, ну, максимально звик, я трішки не довіряв, ну, нозі, не довіряв трішки протезу, тому це було для мене складно, і на деякі е, ці шляхи, знаєте, я не зміг піднятися до кінця максимально, але я підіймався там на парочку до кінця таких середніх, не дуже важких. Тренувалися вперше, ми підіймалися на невеличкі гори в Карпатах. А потім ще у нас з Мішою Грізлі було, був підйом на Говерлу, ми не дійшли, ми піднялись на її плече і повернулись, тому що був сильний вітер. Так, був сильний вітер і ми спустилися, але наступного дня ще ми піднялись під Петрос і спустились. двадцять дев'ятого січня ми вже всі зібралися, зібрались з ветеранами, з організатором е, проєкту «Друге дихання» і фонду «Друге дихання», Геннадієм Газіном, е, з його, з його сім'єю, його друзями. І ми е, вирушили на Підняття на висоту від п'ять тисяч вісімсот дев'яносто п'ять метрів, найвищу точку Африки. Рома Добряк, він отримав травму, наче в дві тисячі двадцять першому році від танкового пострілу. А Міша Грізлі, він отримав травму, теж наступив на міну в двадцять другому наче році. І Влад Шатя, він отримав травму в дві тисячі дев'ятнадцятому році, теж наче наступив на міну. Для того, щоб ми добре підготувались взагалі до сходження і акліматизувались, дуже, ну, дуже важливо акліматизуватись не тільки до висоти, а ще й до клімату. Тому ми три дні дали собі на акліматизацію. Ми приїхали на висоту дві тисячі чотириста метрів для того, щоб там переночувати вперше. І після цього ми відвідали заповідник, так, ми їздили, дивилися звірів, все таке. І потрішечки вже починали під'їжджати до нашого першого пункту, звідки ми маємо вже відправлятися. Всім привіт, ми вже почали підйом. Висунулись, проходимо через джунглі, ліани. Тут дуже сиро. Це було дуже цікаво. Ми проходили через всілякі джунглі, через ліани, через дуже багато нових рослин для нас незвичних, нового, знаєте, всього. Все, що тебе було поряд біля тебе, все було нове і дуже цікаве. І крім того, що ти отримав враження під час того, як йшов, спілкувався з хлопцями, з дівчатами, ти отримав дуже багато приємних вражень від самого цього виду. Після тисячі сімсот метрів ми піднялися на висоту дві тисячі сімсот приблизно метрів. І там е, наш, була наша ночівля, там був наш привал. Е, там вже було важко дихати, я це пам'ятаю. Я, е, я просто підіймався в туалет, і там був маленький підйом такий, десь три метри треба було піднятися. І коли я робив десь якісь швидкі рухи або швидко заходив, в мене почало, ну, починала відразу бути віддишка, я розумів, що вже починає бути важко. Мене особисто культя не натирала, але ну, чим більше ти йдеш, тим більше ти розумієш, що вона починає десь уставати і десь, десь тиск завеликий, десь побалює вона. Але це все, для мене це, я на це не зважав, якщо чесно, тому що я розумів, що нічого серйозного. День номер один виконано, піднялись на висоту дві тисячі сімсот двадцять метрів. Завтра вирушаємо з цієї висоти і будемо приблизно на трьох тисячах вісімсот метрів. І все-таки з висоти дві тисячі сімсот ми вже починали підійматися далі, види змінювалися з більше джунглів на е, таку кущову рослинність, потім ще більше на степову рослинність. Так, йшли дощі, і дощі вже починали ставати більш холодними.
Більше хотілося пити, більше відчувалася висота, більше відчувався тиск. Особисто для мене таких, знаєте, моментів, коли я думав, що ні, все, я зараз піду назад, для мене такого не було. Я розумів, що з культьою зазвичай. Я дуже боявся, що щось трапиться таке з культьою, що я не зможу піднятися, але я розумів, що нічого такого не стається, і ми йшли далі. Дуже для нас було важливо, щоб кожен з нас піднявся, тому що ми один одного мотивували, ми друг другу допомагали.
Всім привіт! Ми зараз йдемо під дощем на висоті приблизно три тисячі сто метрів. двісті. три двісті, три двісті метрів. Йдемо далі. Нас нічого не зупиняє. Йдемо, шутимо, спілкуємось. Разом легше.
І на висоті вже три тисячі сімсот вже дійсно тяжко йти. Тобто ти вже розумієш, десь швидкий крок, там хоч і один якийсь, і ти вже не можеш, ти відразу, у тебе вилітає починати серце, і дихати дійсно немає чим, кисню вже недостатньо. З висоти три тисячі сімсот на наступний день, це вже третій наш був день, у нас було тренування. Ми піднялись на висоту три тисячі, чотири тисячі десь триста метрів або двісті п'ятдесят, я не пам'ятаю. І ми дійшли до того пункту, де ми побачили вже Кіліманджаро, отак от саму цю вершину. І вона була дуже красива і дуже гарна, дуже велична. Це було зроблено для того, це називається раді-, радіальне тренування, зроблено для того, щоб ми пристосувалися ще більше до висоти, наш організм її відчув, і потім ми спустились вниз.
Дивіться, наші герої на висоті чотири тисячі сімсот двадцять Кібо Хат. Клас! Молодці, вийшли.
Коли ми піднялись на висоту п'ять тисяч шістсот метрів, ми побачили вже вершину, це було вперше. А ще під нами була така ковдра з хмар, вийшло сонечко, і це було дуже-дуже гарний вид. І ти розумієш, що види такі, що ти неймовірно захоплюєшся ними, що тобі неймовірно на душі, да, гарно, що такий вид, він просто, не знаю, ти його ніде не побачиш, ні одна камера його не передає, але ти відчуваєш, що твій організм вмирає. Це дійсно так, і тобі дуже важко. Тобі важко дихати, робити кожен крок. Це дуже важко. І твій мозок налаштований на наступний крок, на кожен наступний крок. Тобто він дає тобі команду на це. І ми з цієї висоти п'ять тисяч шістсот вісімдесят наче метрів, ми вже побачили вершину, і вона начебто здається, що вона близенько, але вона не була близько, нам ще треба було нормально дійти. І ми йшли далі, вже був сніг, були деякі такі ділянки дороги, да, де був як серпантинчик такий, ти розумієш, що якщо е, десь, е, не знаю, ти втратиш свідомість або послизнешся, і ти бачиш просто, що внизу, і ти розумієш, що, скоріш за все, ти вже там не виживеш ніяк. І коли ми пройшли все до кінця, це був дуже важкий шлях, у хлопців дуже боліли голови. І коли ми вже дістались, да, на цю висоту, ми вже прийшли до цієї таблички, ми вже всі дійшли до своєї кінцевої мети, мети, це було неймовірне щастя, чесно. Я не знаю, як це передати, але дуже багато людей наворачували, у мене теж наворачували сльози, дехто плакав. Ми розуміли всі, наскільки це було важко і складно, і наскільки е, якась деталь, да, могла просто це все знівелювати. Е, Але це був дійсно момент, дуже щасливий момент, який я ніколи в житті не забуду. Крім того, що ми хотіли просто дістати з цієї мети і, може, там показати щось Україні і світу, і довести собі, ми хотіли привернути увагу до деяких, да, моментів, які у нас є в країні. Тобто ми брали з собою прапори Free Azov Defenders, ми брали прапори своїх підрозділів, які викон... ну, в яких ми виконували завдання, ми брали прапори організацій, які нам допомагали в сходженні. Я хочу сказати, що підйом на Кіліманджаро – це не реабілітація. Це, якщо чесно, це більше схоже на якийсь мазохізм. Так? Але, е, але ми це робили не для того, да, щоб там сказати людям і травмованим, що е, ребятки, оце там крута реабілітація, давайте сходіть на Кіліманджаро, буде все круто. Ми це зробили для того, щоб показати, що дійсно, коли є ціль, неважливо, да, що в тебе е, зі здоров'ям, неважливо, що ти переніс і як, наскільки тобі там зараз би не було погано, треба мати ціль, треба йти до кінця, не можна здаватися. І я розумію, що бувають різні, да, всілякі травми. З моєю травмою можливо піднятися на Кіліманджаро. Можливо, з такою травмою, да, там, якщо вища ампутація, це взагалі набагато складніше. Але це все було зроблено для того, щоб мотивувати людей, да, які отримали травми, досягати своїх цілей і втілювати свої мрії, які в них є, долати всі перешкоди на цьому шляху і при цьому залишатися людьми.